Із 10 квітня 2023 року буде подовжений автобусний маршрут номер 26 і додасться тимчасовий номер 25А. Таке рішення погодили на черговому виконкомі Чернігівської міської ради. У зв'язку зі зверненнями жителів міста до управління транспорту було ухвалено рішення удосконалювати наявні автобусні маршрути, аби забезпечити чернігівцям з окремих мікрорайонів міста сполучення з центральною частиною.
26 маршрут ми продовжуємо до мікрорайону Астра. Він зараз у нас рухається до Ціолковського по Шерстянці, тобто було звернення від мешканців Астри про те, що потрібно забезпечити їх транспортом. Винайшли можливість і продовжується. Він буде називатися мікрорайон Астра, пляж Золотий берег.
Також буде доданий новий тимчасовий автобусний маршрут номер 25А «Силікат Півці». Курсуватиме він від вулиці Михайлевича до мікрорайону Півці.
25 маршрут буде 25А до Півців. Теж є звернення громадян про те, що діти ходять навчатися до мікрорайону Ремзавод, а таким чином більша частина користується 21-м, об'їжджаючи все місто, це 40 хвилин, незручно.
А ще змінять назву тимчасового автобусного маршруту номер 21 «Автозавод Півці». З 10 квітня він називатиметься мікрорайон ЗАЗ Півці, курсуватиме через вулицю Тичини та Кільцеву. Також Олександр Рижий нагадав, що у зв'язку з переходом на літній час подовжується рух транспорту містом. Із 10 квітня громадський транспорт курсуватиме до 22 години.